Ми приїхали сюди в цей зимовий день і просто їхали по дорозі і навіть не знали, що тут є таке місце для відпочинку. Але от коли заїхали і подивилися, що тут дійсно можна здорово відпочити, і особливо приїжджають люди із міст, з міст, з дітками. Ну, діткам тут цілий рай, коли і пливати є де, і коли дні такі теплі, та ще й вогнище розводять. Тут насправді цілий рай. І не тільки купатися, а навіть і лодками, і не особливо моторними лодками, да, весловими. Мені здається, весловими лодками ще набагато цікавіше. Ну і моторними, напевно, теж, бо озеро таке досить велике. Та досить велике. Вон теж хтось приїхав машиною, став з того боку. Красиво. На пагорбі знаходиться невеличке польське село, яке називається Лавіца. Це окраїна уже села. І ось на окраїні села зроблене таке місце для відпочинку. Така полянка, заросша травичкою, знаходиться на березі озера. Ну, це місце, звичайно, для літнього відпочинку, але я бачу тут сліди машин, заїжджають сюди машини. Місце для пливання, насипаний пісочок, солом'яні грибочки такі стоять, котрі дають тіньок в жаркий день. Лавочки, столики. Відведене місце для розведення вогню. Да? Як приємно посидіти у літню теплу вечірню пору біля вогнища. Пташки вже гарно починають так співати. Тут і туалети розміщені, такі дерев'яні. Але відпочинок у цій красі платний. Ось стоїть табличка, на якій усе розписано. Платне тут з першого травня по п'ятнадцяте вересня. В'їзд на це поле коштує десять злотих, це за один самохід, за одну машину. Якщо поставити палатку, то за палатку п'ятнадцять злотих за добу. Також тут можна підключитися до електроенергії.
Електроенергія, якщо підключається хтось, п'ять злотих на добу. За те, щоб поставити палатку, ага, і вже казала, п'ятнадцять злотих палатка, п'ятнадцять злотих доба. Ну, можна сказати, і можна відпочити у такій красі. Зараз похмурний день, то здається так темно. Але коли світить сонечко, ясно, і бути так наодинці з природою, коли люди приїжджають машинами, із причепами, із палатками, з дітками, можна і покупатися тут, і побігати, поганяти якогось м'яча, і запалити он вогнище, погрітися і подивитися. Особливо діти полюбляють, да, вечором біля вогнища посидіти. То тут дуже і дуже здорово. Зовсім осторонь від площадки стоїть щиток, куди можна підключитися до електроенергії, щоб користуватися електроенергією. Тут так тихо і спокійно, немає близько асфальтової дороги, де багато їздить машин. Тиша, тиша і спокій. Тільки відчується спів пташок, десь зараз гуси летять. Можна і купатись, і на лодках кататися. Гуси кричать, летять. Ой, який великий ж, е, ключ. А як багато. Один ключ летить, другий ключ летить. Уже повертаються. Ось такі красоти природи. Напевно, були рибаки, довбали лід. Ось продовбано. Такий грубий лід лежить, куски. Вон такий кусок валяється грубого льоду. Озеро велике, замерзло, а посередині озера островок знаходиться. Там ростуть і дерева, такий маленький островок, але високий-високий на ньому ростуть дерева.
Цікаво було б влітку доплисти туди подивитися, чи можна по тому островку походити, чи він не зовсім такий м'який і плаває. Ну, напевно, не плаває, бо там дерева є, то він тримається на місці. Тут навіть хтось і грядочку ось зробив для себе. І це вже свідчить про те, що люди тут відпочивають не один день, а напевно і з тиждень, може й трошечки більше. І на грядці он, що часничок посаджений і салат. Перезимували. І земля насипана, такий каркас дерев'яний, а туди насипана земля. Дай перезимував часничок і салат перезимував. Друга година дня, але день такий похмурий і видається, що вже вечоріє. Це ми їдемо із того місця, відпочинкового місця, але цією дорогою ми ніколи не їхали і ми тут жодного разу не були. Ось таку лісову красу приїжджають люди на відпочинок. Здорово, здорово тут літом погуляти по лісі. Молоді насадження, молоді деревка посаджені ліворуч, гарно так обгорожені і підв'язані, щоб рівненько росли, щоб не хилилися.